Без черги і безкоштовно отримати роз'яснення з питань субсидій, оформити заяви і навіть відіслати їх установам соцзахисту мешканцям Оболоні допомагає громадський рух, який не перший рік працює в районі.
У Наталії Іванівни з приводу призначення субсидії питань більше, ніж відповідей. Шукати їх вона пішла до громадського руху «Правозахист Оболоні».
Управління соціального захисту дзвоню вже, ну, майже тиждень. Три телефони не відповідають, один весь час зайнятий. Ну, а там стоять в черзі.
Сюди жінка зателефонувала і їй одразу призначили аудієнцію. Каже, проконсультували професійно і вичерпно відповіли на всі питання.
Я задоволена, дуже приємна співбесідниця в мене така, і обстановочка приємна, і без черги, і все, все добре.
Співрозмовниця – кваліфікований юрист, що може проконсультувати з будь-яких питань. Однак нині найчастіше люди запитують про субсидії.
Ми спочатку дізнаємося взагалі, чи людина має право претендувати на цю субсидію, щоб вона дарма не зверталась в майбутньому і не заповнювала цю саму заяву, щоб її потім в управлінні соціального захисту населення не відмовили, щоб вона не була розочарована.
Кілька хвилин на розрахунки, і людина точно знає, на яку суму субсидій може очікувати. Тут же їй допоможуть заповнити заяву. До підрахунків доходу особлива прискіпливість. Враховують навіть проценти від депозитів, інакше людей можуть позбавити допомоги.
Зараз люди зрозуміли, що це треба робити, щоб їй потім не було відворот-поворот, і, не дай Бог, в найгірший варіант, з неї потім не стягнули субсидію у подвійному розмірі.
Щоб людям не ходити по інстанціях, фахівці правозахисту Оболоні самі відішлють документи листом. За конверти і пересилку платити не доведеться. Тут все безкоштовно. Уважне ставлення фахівців приваблює сюди людей, особливо пенсіонерів.
Девочки объясняют очень толково, очень грамотно, подсказывают, где, что и как сделать в той или иной ситуации. Вот. Поэтому они с удовольствием идут сюда. И все говорят спасибо.
Очільниця руху «Правозахист Оболоні» організувала цілу інформаційну кампанію, аби проінформувати якомога більше людей і допомогти їм отримати обіцяну компенсацію від держави.
Ми зараз розширили відповідно штат в приймальні. У нас зараз два фахівця, які приймають людей, тому що дуже багато населення приходить до нас, приблизно двадцять-тридцять осіб на день.
Щоб сюди потрапити, достатньо попередньо зателефонувати.
Після Революції Гідності в нас сформувався Інститут громадянського суспільства. І саме сьогодні допомога в оформленні субсидії, ця допомога, вона є тим прикладом, коли саме громадськість допомагає своїм сусідам в такий скрутний для країни час.
Світлана Жайворонок, Данило Городецький, телеканал Київ.